Ще знаходимося на старій забру- е, закинутій будівлі. Це також знаходиться на території. Тут поверхів, мабуть, п'ять, можливо, шість. А раніше була грануляція, тут можна буде також поставити якесь власне виробництво. Це ж ходимо, до цього ходили, дивилися, даємо Т З нашому керуючому і будемо працювати. Це ви представте, скільки стояло квадратних метрів, які просто не працюють. Та тут, мабуть, шість, треба буде порахувати, скільки тут поверхів. Прикинь, кажу, це можна було <laughs> в гуртожиток влупити. Це хана. Грошей можна було б. А можливо, чуєш? Можливо, реально зробити тут якісь, якесь житло. Представ, скільки квадратів просто стояло. Ну, понятно, воно все буде сипатись. Але якщо зробити гарненько. О, а це я знаю, де треба робити літню терасу. Скажи. Шикардос. Для персоналу, да, так? Можна було б.
Ландшафтний дизайн.
Ландшафтний дизайн. Ну, тут у нас, да, реально поверхів шість треба буде порахувати. Но там було би, звісно, потужніше. Там і ліфт вже свій буде, якщо ми, наб- якщо ми наберемо мільйон е, переглядів на тому відео. Блін, прикинь, якщо реально вони, люди розкрутять, получиться мільйон переглядів, прийдеться реально <laughs> відновлювати ліфт і ставити цю терасу. Це жесть. Це буде, це буде не, біз, не бізнес-ідея, це буде просто, як говориться, пацан сказав, пацан зробив.